27 та 28 липня в Києві у Володимирському соборі відбулися урочисті богослужіння. 28 липня по завершенні літургії приблизно об 11 годині відбулася всеукраїнська хода від Володимирського собору до пам'ятника святому князю Володимиру Великому. Богослужіння та ходу очолив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. В богослужінні та ході прийняли участь тисячі вірян з усіх куточків нашої країни, небайдужі до долі України, українського православ'я, які хочуть бачити в Україні єдину помісну православну церкву.
Відзначення Дня хрещення Київської Русі розпочинається зранку у Володимирському соборі Божественною літургією. На урочистості з'їхались віряни з усієї України. Під святковий передзвін віряни разом з духовенством вирушають хресною ходою до Володимирської гірки. Весь процес під пильним контролем правоохоронців. Коридор пам'ятник князю Володимиру – фінальна локація хресної ходи. Тисячі вірян моляться за Україну. Богослужіння проводить патріарх Філарет.
Ми завжди молимося за Україну, а особливо тепер, коли Україна проходить випробування. Достойна вона бути державою, чи недостойна, чи знову нам повертатись в рабство. Український народ доводить, що він достойний мати свою незалежну державу.
Сердечною спільною молитвою та участі у хресній ході парафіяни храму святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова міста Харкова відзначили річницю хрещення Руси України.
Рабів Божих, усьому чесному собору.
Цей будинок, де розташовано музей, пам'ятка київської козацько-старшинської архітектури початку XVIII століття. Як доводять документи, належав він київській старшинській родині Сичевських, родоначальник якої був тут у Києві сотником, а його нащадок з 1755 року був війтом, тобто виборним київським міським головою. Є окремі відомості про те, що в цьому будинку свого часу бував останній кошовий отаман Запорозької Січі Петро Калнишевський. Збереглися документи, які свідчать про те, що Калнишевський відвідував війта Сичевського у службових справах. Після того, як рід Сичевських вигас, будинок перейшов у власність купецьких родин. Спочатку Усовичів, пізніше Хотяновських і найдовше був у власності Покровських.
1811 року верхня частина будинку серйозно постраждала після катастрофічної київської пожежі, після чого була повністю перебудована. Саме тоді було добудовано і оцей імпозантний ганок із класичними колонами. Характерна назва карти «Укранія que et terra Cosacorum», у перекладі з латини «Україна, тобто земля козаків». Тут ми можемо побачити українські міста, селища, землі, такими, як вони були за часів Гетьманщини.
Харків покажіть там.
Харкова ще немає, це було невеличке ще поселення, хоч і полкове, але є Ізюм.
А,
Подивіться, Ізюм є, ось він. Є Чугуїв із міст Харківщини і є фортеця Цареборисівка. Тепер село Харківської області Червоний Оскіл. Але стародавня назва фортеця Цареборисівка. Була навіть Цареборисівська сотня в Ізюмському козацькому полку. Хоча Харків уже існував як козацький городок на той час. Існувала і Охтирка, існували і Деркачі, і Печеніги, і Мерефа. І, до речі, саме на Слобожанщині Мазепа був обраний гетьманом.
Коломака.
В Коломаку, так, 1687 року. На той час це було сотенне містечко Харківського, не, пробачте, Ахтирського полку. Свічник початку 18 століття. Поштова листівка з репродукцією портрета матері Мазепи, Марії Магдалини Мокієвської. Після смерті свого чоловіка, Мазепиного батька, православного шляхтича Степана Адама Мазепи, вона пішла у черниці, була ігуменею Вознесенського монастиря в Києві на Печерську. Навчався майбутній гетьман Мазепа в Києво-Могилянській академії, яку ви тут бачите на старовинній гравюрі. Продовжував освіту в Польщі, у Варшавській єзуїтській колегії. Служив навіть при дворі польського короля Яна Казимира. Однак уперто відмовлявся прийняти католицизм, у зв'язку з чим проти Мазепи пішли двірські інтриги, і, ставши жертвою наклепів, він був змушений залишити королівську службу і повернутися додому, де став на службу до гетьмана Петра Дорошенка. До речі, у війську Дорошенка він командував гетьманськими сердюками, тобто особистою гвардією гетьмана.
Був ротмістром сердюків. Потім пізніше у війську Івана Самойловича був уже генеральним осавулом. Реконструкція бойового прапора Богдана Хмельницького. На жаль, не збереглося його зображення, відомий лише опис, що прапор мав біле полотнище з золотою лиштвою, і на ньому був зображений родовий герб гетьмана. Ось так його і відтворено.
Так цікаво, і хрест Київської Руси.
Хрест – це лицарство, віра, дві літери В за легендою Віртус, мужність і Вікторія, перемога. Куля летіла, йому ноги відтяла, а він далі стояв і фурт-фурт ладував, при каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував. Вороги вже його обступили давно, а він далі стояв і фурт-фурт ладував, при каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, при каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував.